Мовний бар'єр. Дуже повільно говорю, не вистачає слів, не встигаю зрозуміти, який граматичний час потрібен. І купа-купа інших різноманітних ситуацій, де людина не може говорити швидко, автоматично англійською мовою. Давайте розберемо декілька причин, цьому, чому це відбувається і що з цим робити. Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні! І поїхали! Як почати говорити англійською мовою? Друзі, те, що я розповім у цьому відео, не є чимось новим, не є чимось унікальним. Ви і самі насправді бачили ці ж принципи у інших сферах. У цьому відео ви дізнаєтеся абсолютно простий і найдієвіший спосіб заговорити, і все, що буде від вас потрібно, це бажання, трошки зусиль і регулярність. Спочатку хочу пояснити базовий принцип. Якщо ви коли-небудь займалися багато певним видом спорту, або, можливо, грали на якомусь музичному інструменті, або, наприклад, займалися танцями, як працює, як відбувається напрацювання майстерності, навичок через повторення. Щоб в музиці почати імпровізувати, потрібно дуже багато композицій вивчити на пам'ять. Щоб почати імпровізувати у танцях, потрібно дуже багато рухів ретельно відпрацювати, відпрацювати через повторення. Щоб досягти успіхів у певних видах спорту, потрібне повторення, закріплення і багато тренувань. Англійська не є виключенням, в англійській працюють абсолютно ті ж самі механізми. У багатьох людей чомусь існує хибне враження про те, що якщо вони вивчать граматичні правила, вони зможуть о, заговорити. Або, наприклад, якщо вони будуть дивитися багато серіалів, вони зможуть заговорити. Але граматика вчить нас побудові речення. А коли ми дивимося серіали, фільми, ми не повторюємо, ми не дивимося їх знову і знову і не повторюємо одні й ті самі репліки знову і знову. А говоріння, в першу чергу, складається з автоматизму. Отже, як е, зробити так, щоб ваша мова була автоматичною? Отже, основний момент у тому, що ми маємо вивчити на пам'ять щось, щоб воно вбудувалося в наше мовлення, або це, що називають активний словник. Це такі слова і фрази, котрі ми пам'ятаємо автоматично. Все, що автоматично, все, що є нашим активним словничком, буде у нашому мовленні. Якщо цього немає в нашому, в чомусь, що ми автоматично відпрацювали, нам це доводиться пригадувати, і це займає час. Тобто все, що не на автоматизмі, це ми того пригадуємо, і це не є нашим активним словниковим запасом. Як напрацьовувати цей автоматизм? Базовий механізм. Ми маємо щось, багато разів заслухати. Тобто має бути вхідний потік інформації, і це не просто постійно нова інформація, це повторювальна інформація, це аудіозапис чи фрагмент відео на одну-дві хвилинки максимум, який ви прослуховуєте багато-багато разів знову і знову, тридцять-сорок разів, я не перебільшую. Спочатку ви багато разів це прослухали, і це вхідний потік інформації. Потім ви маєте це повторювати і запам'ятовувати, бажано вивчити на пам'ять. І це вже канал відтворення. Ви маєте проговорювати це вслух, канал відтворення. Вслух повторювати теж як мінімум сорок разів, щоб воно залишилося в пам'яті, щоб ви могли автоматично легко пригадати цю конкретну фразу до автоматизму. Тобто спочатку багато разів прослуховуємо, потім багато разів відтворюємо. Відтворюємо допоки, поки це не запам'ятається, або спеціально вчимо щось на пам'ять. Вчити на пам'ять тільки слова чи фрази окремо без контексту не дуже цікаво, тому дуже бажано вчити або в контексті улюблених пісень, або в контексті коротеньких фрагментів відео, наприклад, це може бути невеличка сценка з фільму чи з серіалу, яку треба вивчити прямо на пам'ять. Бажано брати контекст улюблених пісень, тому що це одна, дві, три хвилинки. Одно- або двоххвилинні фрагменти з фільмів, з фільмів чи серіалів, де є певна ситуація, тобто контекстуальна прив'язка. До речі, подивіться відео, якщо ви не дивилися, про те, як у контекстах вчити нові слова. Дуже зручне відео. Головне, що потрібно, це вчити англійську через повторення і вивчення на пам'ять. Тобто уявіть, що вам потрібно вивчити е, певну композицію на музичному інструменті чи е, танець тривалістю дві-три хвилини. Що ви робитимете? Ви повторюватимете кожен рух, поки він не стане автоматичним. Так само в англійській мові ви маєте повторювати кожне слово, кожну фразу, повторювати кожну інтонацію, поки вони не стануть автоматичними, поки вони не будуть автоматично вспливати у вашій пам'яті. Ось в цьому, друзі, вся різниця між людьми, у котрих немає мовного бар'єру і у котрих є вивчення на пам'ять і доведення до автоматизму. Саме е, вивчення на пам'ять е, забезпечує автоматизм, забезпечує те, що ми можемо не думати, як ми говоримо, який граматичний час. Коли ви вивчите це на пам'ять, воно автоматично відкладається у вас, і ви використаєте необхідні слова, необхідну граматичну е, конструкцію саме в той момент, коли вам потрібно буде. Тому що ви вже колись це завчали, Ретельно запам'ятали, і ваша пам'ять, вона чудово спрацює і в необхідний момент видасть вам саме фразу, яка вам необхідна. Друзі, і для всіх, хто хоче працювати над своєю автоматичною вимовою, я підготувала цікавий і дуже корисний міні-курс по автоматизації мовлення. Це тридцять діалогів, тридцять діалогів для кожного рівня, е, діалоги з різних життєвих ситуацій, все, що може статися, е, в житті, різні, е, контексти. Е, це невеличкі діалоги, котрі займають зазвичай, е, п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб ознайомитися з ними і вивчити. Їх потрібно вивчати на пам'ять. Е, до, до кожного діалогу буде дослівний переклад та граматичні уточнення, яка тема відпрацьовується, які конструкції відпрацьовуються. І якщо ці невеличкі діалоги вивчати хоча б два діалоги на тиждень, можна три, е, то це чудовий старт для того, щоб зрозуміти, як працювати з автоматизацією своєю, свого мовлення. Е, і це чудовий старт для того, щоб відчути перші результати цього підходу. Я рекомендую вчити діалоги приблизно, е, два, два діалоги на тиждень, тобто на кожен діалог йде приблизно три-три з половиною дні. Е, бажано вчити кожен діалог кожен день потрошки, закріплюючи, щоби кожен діалог відклався у довгострокову пам'ять. Для цього нам потрібне інтервальне повторення. До речі, подивіться відео про інтервальне повторення. На інтервальному повторенні інформація краще закріплюється. Також до кожного діалогу буде аудіо, і коли ви будете вчити діалоги, е, старайтеся акцентуватися більше на тому, як діалог звучить. Тобто намагайтеся, е, вчити діалог не через візуальний канал, а через те, як ви його чуєте. Тобто ви прослухали фразу багато разів, потім відтворили фразу багато разів, тому що з мовою ми маємо здебільшого працювати на аудіальному каналі, на рівні сприйняття на слух. Цей метод багато років застосовували мої шкільні викладачі, а вже в університеті мій викладач використовував його на складніших рівнях і в ширшому форматі. І тепер цей метод допомагає і моїм учням легко, швидко і автоматично заговорити англійською мовою. Суть цього методу в тому, що коли ви вивчаєте певну фразу, ви ніби вчите шаблон. І потім цей шаблон ви можете підставляти ті слова, які потрібно вам. Наприклад, ви вивчили фразу I have a book, але потім ви можете її видозмінювати. Ви можете зробити речення заперечення I don't have a book. Ви можете зробити питання Do you have a book? Ви можете просто видозмінити його. I have a book. She has a dog.
They have a house і так далі. Тобто один шаблон відкриває перед вами вже дуже багато можливостей. Ви можете вже його видозмінювати під ваші потреби. Але щоб користуватися цим шаблоном, його спочатку потрібно вивести на автоматичне запам'ятовування, тобто запам'ятати його дуже добре, щоб він дуже добре відклався у вас у пам'яті. Курс з тридцяти діалогів, по-перше, навчить вас працювати з діалогами, з піснями, з будь-чим. Тобто, по-перше, він покаже, як працювати, як напрацьовувати е, щось до автоматизму і які це мають бути обсяги, а обсяги там невеличкі. На початку курсу буде пам'ятка з усіма детальними інструкціями, як робити, що робити, як покращити результати, як краще закріпити ці результати. Все це прописано у курсі. І які результати ми можемо отримати після цього курсу? Е, коли ви будете з кимось спілкуватися або переписуватися, або висловлювати свою думку, ви помітите, що в певний момент, коли ви хочете сказати якусь фразу, вона прийде до вас відразу, моментально, ось так от, дуже швидко, і ви відчуєте легкість у говорінні, тому що ви колись вивчили цю фразу, і зараз в необхідний момент вона приходить до вас, і ви говорите правильно, ви говорите швидко, і ви не думаєте, тому що ви колись вже вивчили ці фрази. Ви вивчили їх правильно, і ви можете видозмінювати їх, і ви не думаєте, хм, як сказати ось таку, таку фразу, тому що ви її вже вивчили, і вам дуже легко її пригадати, і це займає лічені мілісекунди. Тож, якщо вам актуальний такий курс, напишіть мені у телеграм, посилання у описі під відео. Курс має символічну ціну, і він є ключиком до активації вашого мовлення, і якщо раптом у вас є мовний бар'єр, то цей спосіб допомагає його прибрати. Дякую за увагу, друзі. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть, залишайте свої вподобайки, підписочки, якщо ви ще цього не зробили, і до зустрічі у нових відео.